Вітаємо на каналі Світлофор. В цьому відео хотіла б розповісти вам про роботу нашого інтернет-магазину. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини нашого відео, підпишіться на наш канал, тут багато цікавого. Мало хто задумується, що ж відбувається після того, як ви на сайті натискаєте кнопку "Оформити замовлення". Сьогодні ми привідкриємо вам закулісся і покажемо, як все працює зсередини. Поїхали! Для придбання товарів в інтернет-магазинах Світлофор у вас є безліч методів. Ви можете написати нам в соцмережі Instagram та Facebook, знайти нас на таких платформах, як Пром та Хорошоп, перейти на наш сайт autoemali.com, посилання на яке ви можете знайти в описі до відео, ну і, звичайно, зателефонувати за вказаними номерами телефонів. Після отримання замовлення наші менеджери зв'яжуться з вами для його підтвердження, а також нададуть консультацію, як правильно використовувати товар, що ви замовили, і що ще з матеріалів вам може знадобитися в процесі ремонту.
Це оператор? А добрий день, оператор. Я теж оператор.
Доставка здійснюється перевізниками Нова пошта, Укрпошта та Розетка. При замовленні на суму від 2,5 тисяч гривень доставка безкоштовна. Також у нас діє програма лояльності для постійних клієнтів. Коли всі деталі по замовленню узгоджено, менеджер інтернет-магазину його підтверджує і склад починає його пакувати. Ми уважно слідкуємо за термінами придатності та підтримкою температурного режиму на складі для того, щоб товар, який ви отримуєте, був найкращої якості. Наші закупівельні менеджери працюють на вітчизняному та закордонному ринках, тому саме у нас ви можете знайти товар, який давно шукали під свої потреби. А якщо не знайдете, ми його спеціально для вас замовимо. Дбайливо, але надійно спакована посилка передається нашому водію, і він же везе її на пошту. Відправки здійснюємо щоденно, щоб ви отримали своє замовлення якнайшвидше. Асортимент та кількість товару ми оновлюємо двічі на тиждень. Слідкуйте за актуальними пропозиціями на нашому сайті. Чекаємо з нетерпінням на ваші замовлення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі в магазинах Світлофор.